І найтупіше у всьому цьому це те, що астрологи дуже вміло замаскували свою систему під вигляд науки. Вони взяли на озброєння наукові слова, які звучать серйозно та розумно. Ось, наприклад, ретроградність – це коли планета нібито рухається назад, але це лише візуальний ефект, а не якась магія. Положення зірок, тобто де саме на небі були зірки в момент твого народження. Градуси – це точні координати планет на небі, які астрологи трактують, ніби це щось кармічне. Сузір'я – це групи зірок, яким ще в давнину дали імена, і чомусь вирішили, що вони впливають на твій характер. Але це ще не все, у хід ідуть більш складні терміни. Аспекти – це кути між планетами, які за віруваннями астрологів формують твої риси. Транзити – це рухи планет, які нібито впливають на події у твоєму житті зараз. Доми – це такі собі зони життя, які, на думку астрологів, відповідають за роботу, стосунки, емоції і так далі. Натальна карта – це схема неба в момент твого народження, яку подають як твою космічну інструкцію. І таких слів ще десятки, головне, щоб це звучало як з підручника. Колись астрономія і астрологія були одним цілим. Давні шумери, вавилоняни, єгиптяни – всі вони дивилися на зорі як на божественні знаки. Так з'явилися перші зодіаки, таблиці руху планет, натальні карти. Тоді це все було не для самопізнання, а для того, щоб вирішити серйозне. Коли сіяти, коли воювати і коли королю помирати. А потім греки систематизували все це у логіку. Додали аспекти, доми, асценденти й десценденти. І астрологія стала майже як математика. Її реально викладали в університетах. Астролог був поруч із королем, бо без нього навіть у похід не йшли. Але в якийсь момент на сцену вийшли Коперник, Галілей і Кеплер. Наука почала вимагати не віри, а доказів. І все, зірки більше не були богами.